Це просто обалдеть можна, що я знайшла. Дивіться, що може ця штука. Кажу наперед, ця покупка вартує кожної своєї копійки. А коштує вона взагалі недорого. Це стабілізатор isteady V3. І ви зараз будете в шоці, побачивши, що вона може робити. Вмикаємо, вставляємо телефон. До речі, кріплення дуже якісне. В ньому є відслідковування руху на основі штучного інтелекту. Вмикаю її жестом ок, та вона слідкує повністю за мною. А щоб все зупинити, потрібно зробити ось такий рух. А якщо вам різко та швидко захочеться перемикнути на горизонтальне, то робимо ось так. І таким самим рухом перевертаємо назад. Стабілізація в нього просто ідеальна. Погляньте, яке відео я знайшла в Тіктоці, це просто можна обалдеть. Також тут можна вмикати дистанційне управління. Не потрібно бігати постійно до телефону та щось перемикати. Вмикаєте та вимикаєте на відстані. В інструкції вказані спеціальні рухи, які ще приколдеси можна тут робити. І відслідковувати може вона абсолютно все. Мені здається, чоловікам дуже зайде така штука. Ним можна керувати абсолютно будь-яким чином. І більше всього мені подобається той факт, що він знімає дуже м'яко, просто ідеально. Ніякого тремтіння рук, взагалі нічого. Відео стає набагато плавнішим та м'яким. Нахиляється в будь-які сторони на 360 градусів і повертається однією кнопкою назад. Взагалі-то це ще не все, тому що там є своє світло. Він вмикається просто одним натиском. Швидко регулюється інтенсивність та перемикається з теплого на холодний. Можна приближати та віддаляти відео. Також він може підключатися по Bluetooth. В інструкції QR-код, по якому вам покажуть відео, як це все робити. Взагалі-то у нас він коштує в два рази дорожче. Тому залишаю посилання, де можна взяти за 100 з копійками доларів. Бо це дуже-дуже якісна штука. Напишіть, чи хотіли б ви собі таку.